Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Меморіальну дошку пілотам малої авіації Олегу Сухорукову, Ігорю та Денису Табанюкам відкрили на Франківщині.
Його не вистачає зараз нашій авіації, тому що дійсно він один із найкращих льотчиків.
Як не потрапити в рабство? У Івано-Франківську провели акцію «Обізнаність рятує життя».
Я дізналася, що будь-хто може продавати, і це також дуже страшно.
Сирного коника хочуть внести до нематеріальної культурної спадщини України.
Першим, які, хто винайшов сирні коники, це була моя баба Якіб'юк Юстина Дмитрівна.
Це інсталяції, на яких висвітлені всебічна інформація, і індикатори, і маркери безпеки, і контакти, і історії людей, які вже стали, на жаль, жертвами торгівлі людьми.
Вісім інформаційних кубів, вісім історій людей, які стали жертвами торгівлі людьми. Таку інсталяцію розмістили сьогодні на Вічевому майдані Івано-Франківська в межах акції «Обізнаність рятує життя», розповідає завідувачка відділу надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми «Карітас Івано-Франківськ» Ірина Загурська. Каже, цьогоріч благодійний фонд надав допомогу тридцяти двом постраждалим від торгівлі людьми та експлуатації. Серед них дев'ятнадцять жінок, дванадцять чоловіків і одна дитина. Загалом з дві тисячі четвертого року «Карітас Івано-Франківськ» надав допомогу майже трьом сотням людей, розповів отець Володимир Чорній, директор фонду.
Є різні види цього ганебного явища, і ці люди, які виривалися, ми їм надавали допомогу, щоб їх соціалізувати і дати їм підтримку. Психологічна, це юридична, це медична допомога, якщо людина втратила здоров'я. Ми можемо надати можливість людині перекваліфікуватися, надати можливість якісь закупити речі, щоб вона могла відкрити свою справу. Тобто людину підтримати і супроводжувати.
У дві тисячі двадцять третьому році поліція передала до суду чотири кримінальні справи щодо торгівлі людьми. Це вдвічі більше, ніж минулоріч, каже начальник відділу міграційної поліції управління Нацполіції в області Юрій Довган.
Протягом цього року було викрито вже чотири кримінальні правопорушення та скеровані до суду за статтею сто сорок дев'ятою, а саме торгівля людьми, які пов'язані із два правопорушення із сексуальною експлуатацією жінок, вивіз їх до Польщі, до Польщі та Німеччини, а також внутрішня експлуатація, яка була пов'язана справа кримінальна із діяльністю порностудії в місті Івано-Франківську і експлуатації жінок на цій порностудії.
І чоловіків також.
Цьогоріч двоє жителів Івано-Франківської області отримали статус постраждалої особи від торгівлі людьми, каже заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. За її словами, з дві тисячі дванадцятого року до Департаменту соціальної політики обласної військової адміністрації звернулися сорок шість людей, із них двадцять восьмеро отримали такий статус.
Якщо особа вже є визнаною жертвою торгівлі людьми, їй буде призначатися одноразова матеріальна допомога. Вона буде залежати від категорії, чи це є дитина, чи це є доросла людина. Розмір буде залежати як три прожиткових мінімуми, це від шести до восьми тисяч гривень.
В межах акції «Обізнаність рятує життя» жителям міста роздавали інформаційні листівки та розповідали, як не потрапити в рабство. Охочі могли пройти онлайн-квест «Безпечне працевлаштування», а діти пограти інформаційні ігри «Галопом по Європі» і «Ліза та її друзі подорожують світом». Разом із мамою та однокласницею акцію відвідала восьмирічна Таїсія Шевченко.
Сьогодні нам розповіли, там, як продають дітей, жінок і так далі. Це якось так жахливо, от, не знаю, це якось аж кров холоне в жилах. Тому що, ну, я собі не уявляю, якби мене там віддали просто в рабство. Я дізналася, що будь-хто може продавати, і це також дуже страшно, тому що ти не знаєш, кому можна довіряти.
Навряд чи кожен з нас просто так собі зайде в інтернет чи в телебачення і буде шукати таку інформацію. Дякуємо за організацію такого, за можливість, що ми можемо просто підійти. Нам кваліфіковано розкажуть, подадуть інформацію, розкажуть дітям, що переживати, що не переживати.
Як розповіла заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко, за тридцять років в Україні внаслідок торгівлі людьми постраждали понад триста тисяч осіб. Наталія Василовська, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Меморіальну дошку трьом пілотам відкрили сьогодні на території Коломийського аеродрому – Ігорю Табанюку, його синові Денису Табанюку та Олегу Сухорукову. Усі вони злітали з цього аеродрому на суднах малої авіації та загинули в авіакатастрофах, розповідає колишній військовий пілот Олександр Мороков. Каже, знав усіх трьох льотчиків. Додає, що Ігор Табанюк відродив Коломийський аеродром, вклав у нього зусилля й гроші та відкрив тут школу малої авіації.
Це колишній гражданський аеродром, на котрому літали кукурузники, доставляючи пасажирів до Франківська. В подальшому вони сідали на більші літаки і летіли. Він був покинутий, залишений, косив, прибрав, асфальтував, ремонтував, робив приміщення, побудував ангари з друзями. І аеродром почав жити. Тобто тут з'явилася охорона, освітлення, тут постійно були люди. Щоразу тут на Спас у нас було величезне свято.
На час воєнного стану школа малої авіації не функціонує, розповідає дружина та матір загиблих пілотів Оксана Табанюк. З її слів, двадцять вісім учнів Ігоря Табанюка та його друзі зараз служать у лавах українського війська. Сам Ігор Табанюк, попри свій вік, також захищав би Україну від загарбників, розповідає вдова. Сьогодні, у день, коли два роки тому загинув її чоловік, вона вирішила організувати відкриття цієї меморіальної дошки.
Я знаю точно, що він би літав один із перших. Це його не вистачає зараз нашій авіації, тому що дійсно він один із найкращих льотчиків України був. Я не знаю, якби, може, він би і загинув в цій війні, тому що він дуже був відважний.
Учень Ігоря Табанюка Віталій Лазарович розповідає, його наставник, окрім технічних навиків керування літаком, навчив його любити небо та авіацію.
І я зараз, тобто навіть під час такого, такої важкої ситуації в державі, десь завожу свій літак, їжджу по полосі, підтримую е, візуальні навики.
Зі слів Оксани Табанюк, сьогодні на відкриття меморіальної дошки пілота малої авіації приїхали друзі її чоловіка не тільки із Франківщини, а й з Львівської та Закарпатської областей.
Була в них мрія, щоб обов'язково в Коломиї була авіація мала, і щоб всі хотіли літати. Ну, в Коломиї, на жаль, дуже мало людей, які хотіли літати. Він навчив всього в Коломиї два чоловіка. А всі остальні приїжджали з Києва, з Івано-Франківська, з Чернівців.
Нагадаю, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року на Коломийщині поблизу села Шепарівці легкомоторний спортивний літак впав на приватний житловий будинок. В авіакатастрофі загинув пілот із сорокарічним досвідом Ігор Табанюк з трьома пасажирами-іноземцями. А у вересні дві тисячі тринадцятого року під час польоту поблизу Коломиї загинув його син Денис Табанюк. Разом з ним у кабіні літака був ще один пілот Олег Сухоруков. Зі слів Оксани Табанюк, щодо авіакатастрофи дворічної давності досі триває кримінальне провадження. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Сьогодні до Івано-Франківська в межах благодійного велозаїзду приїхав Мішель Мертен. Журналіст із Люксембургу розпочав свою благодійну веломандрівку першого липня. За двадцять вісім днів, каже, проїхав тисячу дев'ятсот кілометрів маршрутом Люксембург, Шенген, Нюрнберг, Пльзень, Прага, Освенцим, Краків, Львів, Івано-Франківськ. За словами мандрівника, особисті потреби під час заїзду він оплачує самостійно. Свою подорож описує у блозі, в якому також закликає донатити люксембурзькі благодійні організації «Люкрейн».
Uh, the thing Um, all the money, like I, um, I finance this tour myself, where I sleep or when I eat, I pay this on my.
Там є дві основні сфери діяльності. Перша у Харківській області є проєкт для пакування харчування. А друга частина спільно з благодійним фондом Торгово-промислової палати України у Карпатах є реабілітаційний центр для дітей з усієї України, де вони можуть відпочити і пройти реабілітацію.
And I ask people, Mountains for children rehabilitation. So children from all over Ukraine come and spend uh, some weeks there and just have a kind of normal life.
Мішель Мертен каже, його блог має й інформаційно-просвітницьку направленість.
Emotional parts also, like old people or like a lot of people,
Є ще один аспект. Мій проєкт створює багато резонансу, тому дуже важливо є емоційна складова.
when you see it means it means a lot to them, and this is nice.
Ми спілкуємося з людьми.
Like, this is a great country, uh, great people.
Коли ми розмовляємо з людьми, це для нас є дуже важливо. І ще, коли я був тут минулого року, я відчув цей зв'язок з країною.
Um, it's it's for a reason that I came here. I, I, I already last year I felt connected to this country.
Україна – чудова країна, тут живуть чудові люди.
Мішель Мертен каже, по поверненню додому продовжить допомагати Україні та писати про події, які тут відбуваються. Наталя Олексієнко, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Першим, які, хто винайшов сирні коники, це була моя баба Якіб'юк Юстина Дмитрівна з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народження.
Онука засновниці цих виробів Олена Якіб'юк-Федорійчук розповідає, більш як сотню років поспіль у цій хаті в селі Брустури Космацької громади жінки із покоління в покоління ліпили сирні коники. Тепер, каже майстриня, цей виріб місцеві жителі пропонують внести до нематеріальної культурної спадщини України. З цієї нагоди в селі сьогодні провели мистецьку конференцію.
Щоб цілий світ бачив, як у нас тут гуцули виготовляють із сира ці коники, бо такого ніде нема.
дванадцятирічна Христина Петрів є майстринею сирних коників у п'ятому поколінні. Цього вершника, каже дівчинка, зліпила спеціально до сьогоднішнього дійства.
Косички плела, а з мамою цей коник робила, їй допомагала, впрягала, і колачики робила, барвінком украшала.
Гори мої веселенькі, сонце на вас грія, росте трава зелененька, квіточка лелія.
Створення сирного коника, розповідає Марія Петрів, починається із молока. Майстриня каже, процедура потребує навиків, спеціально заготовленого сиру та абсолютної чистоти під час роботи.
З будь-якого сира фігурки не буде.
А який сир має бути?
Це гляганий сир, це все натуральне. Гляджемо глягом, теж гляк молодого теляти шлуночок. І так у сировицю закріпляємо, щоб смачний був. І щоб він закріпив себе, стояв на лапках коник, аби Такий мав вигляд.
Майже шістдесят майстринь, місяць кропіткої праці та близько ста кілограмів сиру знадобилося, аби створити всі ці сирні вироби, підраховує Марія Петрів. Щоб сирного коника внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України, Мінкульт має провести відповідну процедуру, розповідає Валентина Дем'ян, голова експертної ради з питань культурної спадщини при Міністерстві культури.
Основним критерієм до, до включення до національного переліку є почути голос громад, тих людей, які створюють цю нематеріальну культурну спадщину. І оця конференція якраз і покликана для того, щоб ми побачили і почули якраз саме громаду, саме тих людей, які є носіями. І нам дуже приємно, що люди об'єднані навколо цього елементу.
Коли саме сирних коників несуть до цього переліку, Валентина Дем'ян наразі не повідомила. Усі ж вироби, представлені сьогодні на конференції у Брустурах, передадуть на передову, як гостинці для українських захисників, додала Марія Петрів. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бажаю Збройним силам України сили, мужності, витримки, перемоги і найскоріше повернутися додому. Наша перемога – це так, щоб ніколи знову. Наша перемога – це так, щоб повернути всі наші окуповані і захоплені території. Наша перемога – це так, щоб ми зрозуміли, якою ціною вона нам дістається і дісталася. І не тільки ми, а ще й наші діти і внуки. Наша перемога – це те, що буде наше спільне. І все-таки ми народ, і ми маємо то розуміти.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.